Бажаю здоров'я. Ми їздимо, хотіла сказати знову 124-ю, але Женя був певний час спочатку повномасштабки 24-та бригада, а зараз вже приїхали до 155-ї. Ті ж самі люди, але просто номери інші. А Санька це взагалі перший раз одягнув форму, мене зустріти, напевно, Саня, правда, скажи? Да?
Да, так воно і є, да.
Наш найкращий волонтер, з яким ми об'їхали, не знаю, там, де ми їздили, це на дороги точно не схожі, де ми тільки з ним не були. А зараз Санька помінявся місцями і вже тепер в 155-й бригаді.
України.
Ми до хлопців, де б вони не були, все одно скільки можемо, скільки дихаємо, скільки буде можливість допомагати, будемо приїжджати до них і підтримувати, чим ми зможемо.
Дякуємо, дякуємо всім, хто допомагає, всім, хто донатить. Ця допомога, звісно, що необхідна. Всім дякую, всім вітання, всім волонтерам фонду, всім, хто досі працює, особливо Наталія Олександрівна та Людмила Пантелеївна, вам, бо я знаю, що саме на вас тримається благодійний фонд «Світлий». Саме ви збираєте, саме ви останнім часом це все робите. Дякую вам велике. Віталій Володимирович, вітаю. Приїхала до нас Світлана, привезла нам від вас сало <laughs> і ще трішки всього. Так що велика вам подяка, велика подяка Сулимівській громаді і всім, хто допомагає, всім, хто збирає допомогу для наших хлопців та для хлопців ЗСУ. Дякуємо. Дівчата Андріївської, Новокорогодської громади, дякуємо вам за постійну допомогу. Вона край важлива для нас і вона нам завжди приносить радість, усмішки і нагадує про те, що про нас дбають. Дякую вам велике.
Дякуємо всім від щирого серця, всі, хто збирав допомогу, овочі, консервацію. Дякую всім чарівні наші дівчатка і хлопці, хто збирав цю допомогу. 155-та бригада, вірно, ми вже в другу точку приїжджаємо, вивантажуємось. Так що, хлопці, вам дуже дякуємо за вашу службу, що бороните нас, наших дітей, наші землі. Да і хай Бог вас береже, а ми, волонтери благодійного фонду «Світлий», все, чим можемо, будемо допомагати.
Дякую. Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!